Віцепрезидентка Сполучених Штатів Камала Гарріс заявила про відмову від двосторонніх переговорів з Путіним щодо завершення війни в Україні.
Поражение России – вот главный интерес Европы и США в войне.
Вона наголосила на важливості участі України у визначенні майбутнього своєї держави. Гарріс також висловила переконання, що питання припинення війни має відповідати статуту ООН і потребам України. Вона не коментує можливе розширення НАТО, зазначивши, що це питання буде обговорено у разі настання відповідного моменту. На цей момент основний акцент, за її словами, зроблений на підтримку України в боротьбі з російською агресією. Крім того, Гарріс нагадала, що якби Трамп був президентом, Путін уже давно сидів би в Києві. Вона вказала на те, що заяви про швидке завершення війни можуть свідчити лише про бажання до капітуляції.
Війна в Україні закінчиться за 2 тижні, якщо західні союзники припинять підтримувати Київ. Про це в інтерв'ю іспанському виданню «Венті Мінутос» заявив високий представник Євросоюзу із зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. Зауважив, що весь світ хоче якомога швидшого завершення війни, але чи є досягнення цілей Путіна тим, чого справді хоче Європа і для своєї безпеки, і для українців? Борель наголошує, імовірні переговори мають бути лише на умовах, які сприятимуть територіальній цілісності України. А Путін водночас уже нехтує цілісністю власних резиденцій. У день народження кремлівського злочинця розслідувачі проєкту «Агенція» зауважили несподівані факти. Виявилося, що Путін, який постійно проводив час у своєму маєтку Бочаров ручей, що у Сочі, останні 7 місяців взагалі там не з'являвся. І це справжній рекорд за останні 10 років. Замість головної будівлі резиденції тепер величезна вирва та будівельний котлован. У чому ж причина? Вона у небі і в постійних атаках дронів, які не раз прилітали у Краснодарський край за лічені дні до візитів Путіна у 2023-му.
Зачем нужно было сносить роскошную резиденцию, которую еще 10 лет назад отреставрировали?
Навіщо потрібно було зносити розкішну резиденцію, яку ще 10 років тому відреставрували?
И главное, раз у Путина есть рядом другое место для встреч, почему он вообще перестал летать в Сочи?
І головне, якщо у Путіна є поруч інше місце для зустрічей, чому він узагалі перестав літати в Сочі?
Ответ, вероятно, самый очевидный. Из-за налетов дронов президент боится бывать на Черноморском побережье Краснодарского края.
Відповідь очевидна. Через нальоти дронів президент боїться бувати на Чорноморському узбережжі Краснодарського краю.
Сочинский аэропорт единственный работающий на всем побережье. Что Путин перестал бывать в любимых южных местах – своеобразный индикатор безопасности в стране.
Те, що Путін перестав бувати в улюблених південних місцях – своєрідний індикатор безпеки в країні. Хоч як влада намагалася переконати населення в тому, що життя триває, а перемога близька, навіть Путіну довелося змінити власні звички через війну, навіть йому загрожує небезпека.
Как бы власти не пытались убедить население в том, что жизнь продолжается, а победа близка, даже Путину пришлось изменить собственные привычки из-за войны. Даже ему угрожает опасность.
Кого они решили запугать?
Знайомий Путіна підтвердив нам, що президент справді побоюється літати на південь.
Знакомый Путина подтвердил проекту, что президент действительно опасается летать на юг. Чиновники обсуждают между собой, что их перестали приглашать в Сочи на тет-а-тет с президентом, и очень этому удивляются.
Чиновники обговорюють між собою, що їх перестали запрошувати в Сочі на тет-а-тет із президентом і дуже цьому дивуються.
Иначе стали себя вести.
Вже ніяких див для російських кораблів. ГУР успішно нищить ворожі бляшанки у Чорному морі своїми морськими дронами, а подекуди дістає їх у найзахіднішому місті Росії – Балтійську. В головному управлінні розвідки повідомили, що російський мінний тральщик Олександр Обухов раптово захлинувся через загадкову появу отвору у газоході до двигуна. Тепер російський корабель, який мав стати на бойове чергування, рушить на тривалий, складний і дороговартісний ремонт.
Город Балтийск.
Місто Балтійськ.
Тральщик Александр.
Тральщик Олександр Обухов.
Производится разбор главного двигателя помещения.
Розбирають головний двигун через потрапляння води всередину.
Попадания воды. Была разобрана турбина, снят компенсатор, идет поиск
Розібрали турбіну, зняли компенсатор. Шукають отвір, через який всередину надходила вода.
отверстия, через которое поступала вода внутрь.
Ворог шукає не лише отвори, а й шпаринки у протиповітряній обороні України. Тиждень розпочався із ударів кинджалами. У благодійному фонді «Повернись живим» оприлюднили рідкісні кадри роботи системи «Петріот». Саме вона може і збиває ворожі цілі, які мчать над Україною на швидкості 10 тисяч кілометрів за годину. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Да, щось мені це нагадує, такі, скажімо так, пізньорадянські якісь брежнівські часи з привітаннями від трудових колективів і все решта. А якщо дивитися на те, що взагалі на Росії відбувається станом на зараз, ті процеси, які ми спостерігаємо, то що можете сказати, як охарактеризувати?
Ну, там немає якихось нових процесів, які б можна було сказати, що вони там почнуть кардинально щось міняти. Тобто ми можемо говорити тільки про одне, про те, що реальна репресивна рамка, репресивні органи починають активніше працювати, і репресивна машина починає активніше запускатися <clears throat> по всіх можливих фронтах. Тому з цієї точки зору це, по суті, головна така от річ, яка відбувається на сьогоднішній момент на території Російської Федерації. Паралельно ми повинні розуміти, що суспільство де-факто розділилось на три великі частини. Тобто, на жаль, збільшилась кількість тих, хто став або кого можна причислити до ура-патріотів, до тих, кого можна назвати ультранаціоналістами, це приблизно 32-33%. Великі розброди шатання відбуваються в рамках так званої ліберальної опозиції, і поки що вони тримаються на рівні десь 22-23%, але я дуже боюсь, що найближчим часом <clears throat> кількість їх почне падати. І нарешті там залишки, це десь 45%, це болото, яке приєднається до тих, хто переможеться, і тому які будуть мовчати до останнього.
Писали про те, що на Росії почалися такі, скажімо, певні чистки регіональних еліт. Чи це певні запобіжники для того, щоб не почалося якихось, скажімо, відцентрових сил, чи не почалося якихось дій в напрямку щодо розпаду можливого, якихось протестів чи ще чогось?
Ну, я, напевно, не сказав би про чистки регіональних еліт. Там просто протягом останніх років відбувається абсолютне видавлення всіх регіональних більш-менш впливових еліт на маргінез. І, <clears throat> ну, просто щоб ми розуміли, із 89 регіонів Російської Федерації, якщо додавати сюди окуповані українські території, <clears throat> 82 губернатори варяги. Це люди, які взагалі не мають відношення до цього конкретного регіону. А останнє, що було прийнято, це, власне кажучи, ускладнення певних речей по тому, як ставати депутатом так званих регіональних парламентів, які передбачають те, що будь-які представники будь-якого більш-менш серйозного, а тим більше експортно орієнтованого бізнесу не підуть ні в якому разі ні в які регіональні ради, тому що після цього, ну, після цих законодавчих нововведень, кожен депутат будь-якої ради стає носієм державної таємниці, і для виїзду за кордон йому там треба проходити 8 кругів пекла. Тому з цієї точки зору, фактично, це ще один крок для того, щоб різко зменшити можливості регіональних еліт впливати на будь-що. А те, що ми бачили зараз із призначенням колишнього гауляйтера ДНР, так званої ДНР Жоги, на Уральський федеральний округ керівником, ну це, в принципі, це вже повна віртуалізація процесів. Тобто приходить абсолютний нуль, абсолютно віртуальна фігура із невідомо звідки, яка починає керувати одним із найскладніших, між іншим, з точки зору електоральної округів. І тобто це говорить про те, що Кремль іде шляхом оцієї от віртуалізації політики і створенням, ну, по суті, просто от уже, як просто в книжці Бодріяра про симулякри, от просто симулякрів замість політиків.